Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У Луцьку попрощалися із воїном Ігорем Дуплієм.
Він з Криму, він любив цю країну, він служив українській армії, він давав присягу Україні.
Більше тонни мазі та тонну трав'яних чаїв виготовили військовим студенти коледжу при Волинському медінституті.
Це ранозагоюючі мазі для З С У. Вони все для нас роблять, вони нас захищають. Відповідно, ми що можемо, те й робимо.
Волинське Полісся серед п'яти мотомаршрутів Україною у рамках проєкту «Моя мотокраїна».
Таким чином ми зберігаємо пам'ять про ці культурні об'єкти і прививаємо людям любов до свого, до рідного, до українського.
У Луцьку попрощалися із воїном Ігорем Дуплієм. Відспівали військовослужбовця у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Дружина загиблого Галина Дуплій розповіла, цього року її чоловіку виповнилося б сорок вісім років. Він був учасником АТО, тому у перші дні початку повномасштабної війни пішов захищати Україну.
Це його було рішення, воно було незмінним. Він з Криму, він двадцять вісім років буде на Покрову, як ми одружені, він двадцять сім років прожив тут. Він краще за мене говорив українською мовою. Він любив цю країну, він служив українській армії, він давав присягу Україні. Він дуже любив нашу доньку, він вкладав в неї душу, ресурси, він нічого не шкодував, він хотів виростити її справжньою громадянкою нашої країни.
Зі слів дружини, її чоловік загинув двадцять восьмого березня торік поблизу населеного пункту Максимівка Миколаївської області. За словами представниці волонтерського центру Алли Єфремової, дружина загиблого понад рік оббивала пороги різних інстанцій, аби допомогли знайти чоловіка.
Вона дуже турбувалася, вона кругом оббивала пороги, шукала, тому що дуже гарна сім'я, хороша сім'я, дочка в нас волонтерила.
Знайомі військового відгукуються про нього так.
Я запам'ятала дуже веселим, позитивним, привітний, добрий, дуже любив свою сім'ю.
Я так думаю, що він був снайпером там, штурмовиком.
Відповідальний, чесний, добрий, роботящий. До війни спілкувалися. Він приходив, у відпустку його відправляли. То він говорив, що ця війна дуже страшна і затяжна.
Дружина загиблого захисника Галина Дуплій звертається до рідних військовослужбовців, які вважаються зниклими безвісти.
Вірте в те, що є держава Україна, що наші правоохоронні органи сильні, що сильні бригади, в яких вони служать. Просто не втрачайте віру. Якщо ви бачите, що щось вам не подобається, моліться, і Бог дасть рішення, ви знайдете своїх героїв.
Волиняни на колінах проводжали захисника України. Поховали воїна Ігоря Дуплія на міському кладовищі у селі Гаразджа.
Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Більше сотні родичів загиблих військовослужбовців зібралися на театральному майдані у Луцьку на зустріч, яку організував Волинський осередок громадської організації «Об'єднання матерів і дружин захисників України», розповіла його керівниця Катерина Свищ. Громадська акція в пам'ять полеглих героїв внаслідок російської агресії мала відбутися двадцять шостого серпня цього року, але була перенесена в цілях безпеки.
З духами спочилих праведників, душі рабів твоїх спаси упокої.
Катерина Свищ каже, така зустріч родин військовослужбовців Волині, які загинули від початку війни з дві тисячі чотирнадцятого року і до сьогодні включно, відбулася вперше за час повномасштабного вторгнення. До Луцька, з її слів, з'їхалися матері, вдови, рідні бійців з усієї області. Пам'ятна акція мала назву «Час не лікує».
І насправді час не лікує. Син загинув ще в шістнадцятому році, двадцять другого лютого, в Мар'їнці. Серце болить і все. Не можна забути.
Це мій син Чахричук Павло Степанович. Він загинув першого квітня двадцять другого року. Був учасником АТО. Перший день війни зложив свій рюкзак і сказав: мам, я піду захищати Україну.
Це мій син теж Максимчук Віктор Васильович. Він так само в чотирнадцятому році був в АТО, служив весь час. І як стала війна, то зразу був в теробороні, а потім добровольцем пішов на передову сам. З хлопцями пішов і за дві неділі загинув.
Втрата дуже важка. У чотирнадцятому році, коли був в АТО, він завжди казав: якщо ти будеш плакати, я тобі дзвонити не буду. Оце мене тримає до цієї пори. Не плачемо, тримаємося.
Волинський осередок громадської організації «Об'єднання матерів і дружин захисників України» створений у вересні дві тисячі дев'ятнадцятого року, каже волинянка Катерина Свищ, яка його і очолює з того часу. Жінка родом з Устилуга, єдиного сина Сергія втратила у січні дві тисячі п'ятнадцятого року. Він загинув у боях за Дебальцево.
Три роки я сиділа в депресії, я ні з ким не віталася, крім сусідів, ні з ким не говорила.
Каже, до повномасштабної війни волинська філія громадської організації налічувала більше сотні матерів і дружин не лише загиблих військовослужбовців, а й діючих. Зараз, з її слів, потрохи доєднуються нові членкині, аби не залишитися зі своїми проблемами наодинці. Волинянка Алла Климюк розповідає, її єдиний син Ігор загинув у січні дві тисячі сімнадцятого на Луганщині. До спільноти жінка приєдналася чотири роки тому.
Ми маємо згуртовуватись, об'єднуватись і підтримувати. Гинуть наші захисники, сім'ї, вони не знають, як їм далі жити з цим.
Така категорія, як родини загиблих, вони чомусь завжди залишаються осторонь. Повинні прийти і запитати в родини, що вам потрібно. Може, ви дров не маєте, а може, у вас криша тече, а може, ще щось зробити. Отак повинно бути.
Дані заходи дозволяють Я не скажу полегшити сильно біль, тому що він, на жаль, до останніх днів буде. Ми повинні трансформувати нашу країну. Це все ради чого зараз хлопці воюють.
Катерина Свищ каже, акція мала на меті привернути увагу влади і суспільства до потреб родин військовослужбовців. У планах Волинської філії, з її слів, покращення соціальних програм кожної волинської громади, а також допомога у вирішенні земельних та комунальних питань родин військовослужбовців. Олена Чернуха, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Три автомобілі передали представники влади Мазовецького воєводства Польщі для потреб українських захисників на передовій, розповів Суспільному волинський волонтер Андрій Максимов. Чоловік живе в цій країні, спільно з громадською організацією «Разом ми сила» і з іншими українцями переобладнує машини і відправляє їх на фронт. Машини, говорить, в хорошому технічному стані, два буси використовувалися як карети швидкої допомоги, додатково отримали легковик. На потреби Зе Ес У передано також дезінфікуючі засоби, засоби індивідуального захисту, маски, комбінезони та бахіли. Андрій Максимов каже, що перед відправкою до України автівки перефарбують.
Ми їх обладнаємо всім, щоб вони рятували життя наших військових. Дякую українцям, які донатять, за які гроші і за яку допомогу. Ці всі авто поїдуть на фронт в найшвидшому часі.
Більше тонни мазі та тонну трав'яних чаїв виготовили за час повномасштабної війни та відправили військовим студенти коледжу при Волинському медінституті, розповіла Суспільному викладачка Лариса Радько. З її слів, перші пакетики трав'яного чаю та мазі почала робити з учнями для захисників у дві тисячі чотирнадцятому році. З того часу, каже, ця волонтерська робота у коледжі не припинялася. Другокурсник Назар Кубюк разом з одногрупниками, які навчаються на фармацевтів, важать та розкладають у спеціальну посудину свіжо зварену мазь.
Це ранозагоюючі мазі для З С У. Вони все для нас роблять, вони нас захищають. Відповідно, ми що можемо, те й робимо.
Ми зараз клеїмо, яка це мазь, щоб наші воїни знали. Вперше беру участь, але так, часто роблять студенти, часто відправляємо, передаємо волонтерам.
Викладачка факультету фармакогнозії Лариса Радько, яка вивчає лікарські рослини, розповідає, лікувальну ранозагоюючу мазь для бійців виготовляють за стародавнім українським рецептом.
Колись робили олійні витяжки з трав і таким чином лікували, гоїли рани. Вперше я почала робити цю мазь після Дебальцева, коли дуже багато була потреба в ранозагоювальній мазі, допомагає хлопцям вистояти в такий нелегкий час.
Каже, віск та прополіс для мазі безоплатно дають пасічники, олію та смалець приносять небайдужі волиняни. У вільний від навчання час сто п'ятдесят студентів-фармацевтів коледжу виготовляють і трав'яні чаї для військових, говорить Лариса Радько. Розповідає, збирають трави на чай студенти під час літніх канікул, далі сушать, восени їх ріжуть та фасують у пакетики.
Тато другокурсниці Оксани Рожко зараз захищає Україну, тому чай, каже, робить для бійців з особливими побажаннями.
Ми робимо їх перший раз, щоб вони скоріше повернулися.
Студентка Христина Юхно розповідає, фасують військовим кілька видів чаїв – це протизастудні, імунозміцнюючі та вітамінні.
М'ята, липа і дуже багато різних трав. Більша частина групи тут, щоб допомогти нашій армії.
Другокурсниця Еріка Борова говорить, крім трав'яних, перед холодами готують для бійців і чай з калини, яку кожен збирає у себе вдома.
Зібрали, принесли її сюди, її помили, переложили ми їх в ці відерка, засипали цукром, щоб <laughs> вони були смачнішими.
До медколеджу за новою партією чаїв і мазі приїхав військовослужбовець Сергій Мартинюк. Чоловік зараз служить в сотій окремій бригаді територіальної оборони. Загалом воює з дві тисячі чотирнадцятого. Розповідає, з тих пір мазь від волинських студентів носить у парамедичній сумці разом з турнікетами та бинтами.
З чотирнадцятого року я користуюся е, цими мазями. І вони дійсно загоюють рани. І навіть, щоб не бути багатослівним, ось, бачите, зберіг і ще дуже-дуже економимо. Воно реально за два-три дня заживляє рани. Ми восстанавливаємося зразу швидше і підемо в бій. Хлопці передали вам прапор з бойової з підписами. Повісити десь в якомусь кабінеті, де ви виготовляєте ці мазі, чаї.
Сергій Мартинюк каже, мазі та чаї повезе також побратимам з чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. За словами викладачки Лариси Радько, виготовляти чаї мазі для військових разом з студентами не припинятимуть до завершення повномасштабної війни. Олена Чорнуха, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
На Волинському Поліссі відбулися зйомки проєкту «Моя мотокраїна. Відомі українці рекомендують», розповів автор, військовий доброволець та фронтмен карпатського гурту «Кораллі» Михайло Адамчак. Каже, у новому сезоні презентують п'ять мотомаршрутів Україною.
Наш загалом маршрут Полісся і частина Волині – це сімсот п'ятдесят кілометрів. Один з моїх улюблених краєвидів – це соснові ліси, поміж яких іде така стара вимощена дорога бруківкою або піщана дорога. В нас в проєкті немає випадкових людей. Наші учасники цьогорічні – це люди, які е, мають активну громадянську позицію, які працюють на благо України в цей воєнний час.
Головним гостем під час подорожі Поліссям, каже, став уродженець Волині, кінорежисер Олесь Санін.
Ми були в Дружбівському кар'єрі, ми були в Кам'яному селі, де оці валуни посеред лісу розкидані, і про це є багато легенд. Були поруч із Антонівською вузькоколійкою, залізницею. Олесь Санін – це як ходяча енциклопедія, причому не поверхнева, а така дуже ґрунтовна. Ця людина може тобі стільки всього цікавого розказати.
Проєкт «Моя мотокраїна» стартував два роки тому за підтримки Українського культурного фонду, говорить Михайло Адамчак. З його слів, мета мандрівок на мотоциклах – збереження культурних пам'яток та популяризація мототуризму в Україні.
Для мене мотоцикл – це той Транспортний засіб, яким ти зможеш доїхати далі, ніж будь-якою машиною, і значно швидше, ніж іти пішки. Для мене ця універсальність якраз грає роль.
Місія проєкту в новому сезоні – показати світові культурні об'єкти, які були пошкоджені або зруйновані внаслідок російської агресії, говорить організатор мотомандрівки Михайло Адамчак.
Таким чином ми зберігаємо пам'ять про ці культурні об'єкти і прививаємо людям любов до свого, до рідного, до українського.
Михайло Адамчак розповідає, має колекцію сопілок, грає понад двадцять років. Його сопілка завжди мандрує разом із ним. Говорить, грав на ній і на передовій у дві тисячі п'ятнадцятому році, де у складі медичного батальйону «Госпітальєри» рятував життя пораненим українським бійцям.
Саме наш, наше сьогодення це ми всім екіпажем під час евакуації ми співаємо. І це теж дуже дієвий спосіб відволікти пораненого від болю. Є знакова мелодія, це саме «Карпатський аркан», яка була на початку повномасштабного вторгнення зіграна випадково мною під час бойових дій, і потім розлетілась світом.
Зі слів Михайла Адамчака, у новому сезоні мотобайкери мандруватимуть Поліссям, Полтавщиною, Буковиною, Київщиною та Тернопільщиною. Після завершення проєкту наприкінці жовтня Михайло планує повернутися на ротацію до лав батальйону. Наталка Кликуцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.